Загострення на фронтах. Хто їх ініціює, Росія чи ми ініціюємо? Це астрологія не бачить, але видно загострення. Дуже тут сильно прописана формула вибуху, формула пожеж. Отже, це може говорити про напруження на фронті, це може говорити про чергові ракетні обстріли і, на жаль, влучання тих ракет чи шахідів, воно може бути точним. Це може бути вступ України в НАТО. Можливо, ви знаєте, все може бути в цьому світі, навіть те, що бути неможливо.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. У цьому випуску ми поговоримо про те, що чекає на Україну в період з 20 квітня по 5 травня. Адже саме цей час є ключовим в астрології на 2023 рік. Відома астрологиня та астропсихолог Альбіна Пономаренко назве важливі дати місяця і розкаже, яка небезпека може очікувати. Тож ми розпочинаємо, а ви не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок.
Вітаю, друзі!
Альбіна Пономаренко зазначає, що ми вже відчуваємо на собі вплив сонячного затемнення, і на період з 20 квітня по 5 травня на ситуацію в Україні припадають і не зовсім приємні новини.
На цей самий період припадають не дуже комфортні, напружені впливи. Але, ви знаєте, вони нам потрібні. Якщо ми готуємо контрнаступ, то ці енергії, напруження, вони нам потрібні для того, щоб піти в той самий контрнаступ.
В який період буде найважча ситуація на фронті на найближчий місяць?
Тобто з 16 по 20 квітня будуть загострення на фронтах. Хто їх ініціює, Росія чи ми ініціюємо, це астрологія не бачить, але видно загострення, і це правда. Але я думаю, що якщо ми будемо готові, то цей контрнаступ увінчається успіхом.
І вже 24 квітня ми можемо дізнатися про успіхи цих військових операцій на фронті.
На 24 квітня дуже хороший вплив від білого місяця. Білий місяць – це янгол-охоронець. А це і тим більше вплив позитивний, тому це завжди якісь подарунки долі. Щось дуже важливе буде відбуватися у нас в країні, тому подивимося, от 23-24, що це буде за подія. Це буде, мабуть, знаєте, як в коридорі затемнень, завжди, якщо ти молодець, то ти отримаєш подарунки. Так? І резонанс хороший, я говорила, що ми можемо отримати подарунки. І ще й білий янгол, наш охоронець, говорить про те, що Україна молодець і ми заслуговуємо на подарунки. Тобто такі подарунки ми побачимо 24 квітня.
Ось 25 квітня Альбіна Пономаренко закликає всіх бути обережними, адже ймовірні провокації.
Дуже тут сильно прописана формула вибуху, формула пожеж. Отже, це може говорити про напруження на фронті, це може говорити про чергові ракетні обстріли і, на жаль, от влучання тих ракет чи шахідів, воно може бути точним. Тому будемо молитися за те, щоб наші ППО спрацювали. От. І ще є така небезпека потрапити під дезінформацію в ці дні. Тому давайте будемо більш розсудливими, тим більше, знаєте, в коридорі затемнень піднімаються дуже важливі такі кармічні речі. І от завдання України – бути стійкою, бути сильною, бути витривалою і бути такою розумною, дуже мудрою країною. Тому давайте, оскільки країна починається з кожного з нас, почнемо бути мудрими з себе, так, не піддаватися на провокації інформаційні, перевіряти ту інформацію дуже-дуже ретельно, особливо 24-го, 25-го, пропускати все через свій розум.
Вже наприкінці місяця нас очікують дві приємні дати – 28 та 30 квітня.
Тут декілька позитивних впливів іде, і я відділяю дні 28-29 як хороші, дуже хороші. Тут, знову ж таки, бачите, в цьому впливі є успіх в домовленостях, перемовинах з міжнародними партнерами, з країнами, хто нас підтримує, дає дружню підтримку і фінансову, і військову, і таємну, і благочинну. І на 30 квітня дуже виділяю цей вплив і дуже сподіваюся на нього, тому що це третє торкання, а третє остаточне торкання цього впливу дає завжди результат. Я нагадаю, друзі, що було на попередньому торканні цього аспекту. 30 вересня Україна подала заявку в НАТО. Отже, ви знаєте, мені б хотілося сказати, що це може бути вступ України в НАТО. Можливо, ви знаєте, все може бути в цьому світі, навіть те, що бути неможливо. Бо, згадайте, більше року тому нам давали 3 дні. Але 3 дні пройшло, ми стоїмо. Тиждень пройшов, ми стоїмо. Рік пройшов, ми стоїмо. Тому не будемо заперечувати цей факт, а навпаки його наближувати і притягати до себе, тому що це, до речі, підкреслено кармічний вплив. А в коридорі затемнень завжди відбуваються підкреслено кармічні події. Якщо ми говоримо, що Україна заслужила на подарунок долі, то я думаю, що ми заслужили на вступ в НАТО або на таку значущу підтримку НАТО, ну, від якої вже просто, знаєте, Хід цієї війни зміниться, прискориться до перемоги України і якнайшвидше.
А ось вже у травні зірки пророкують справжнє щастя для України, і відбудеться це 8 числа.
Це той подарунок, який Всесвіт дає нам, а це завжди великі подарунки. Так от цей вплив трин позитивний, дуже сильний до Венери в гороскопі України. Він говорить нам про повернення якихось територій. Бо тут є формула міграції в такому позитивному поєднанні, це дає повернення території. Це дає внутрішню якусь міграцію і, можливо, зовнішню міграцію. Тобто якась хвиля українців, перша, можливо, вже така, я маю на увазі перша в тому плані, що зараз за кордоном залишилися ті, хто вже чекають остаточної перемоги України. Тому я думаю, що це буде така перша хвиля повернення українців додому на відвойовані вже території. От, і це буде чудово, це буде свято, і, знаєте, Венера ще в гороскопі завжди, в гороскопі країн завжди пов'язана з жінками. Ну, і я думаю, що наші жінки дуже-дуже потішаться, так, бо і діточок привезуть, і, можливо, і самі ж приїдуть на свою землю і обіймуть своїх рідних і близьких. Так що коридор затемнення для України програється дуже-дуже добре, як бачимо, з різних боків, і це лише, знаєте, підкреслює, якщо в прогнозі астрологічному різні методи говорять про одне і те ж саме, це говорить, що ймовірність подій буде більшою.
Друзі, вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.